Щороку тисячі українських родин опиняються у складних обставинах через втрату мобільності близької людини. Раптове або поступове погіршення стану здоров'я унаслідок інсульту, деменції, хронічних захворювань чи поважного віку вимагає специфічного догляду, до якого складно підготуватися заздалегідь. Повномасштабна війна лише загострила цю соціальну проблему. У більшості випадків обов'язки з піклування беруть на себе родичі, які зазвичай не мають фахової підготовки чи чітких алгоритмів для організації належної допомоги в домашніх умовах.
Проект «Всетурбота» діє в рамках україно-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я», який фінансується платниками податків Швейцарії. Наша команда робить три візити до маломобільних лежачих людей з неінфекційними захворюваннями, які часто самотні або ж проживають з доглядальниками, які теж потребують догляду. Ми оцінюємо медичні, соціальні, психосоціальні потреби людини і далі координуємо потреби цієї людини з громадою.
Сьогодні мобільні бригади «Всетурботи» працюють у 6 регіонах України. Серед них і Хмельниччина, а саме Меджибізька громада.
Загалом приблизно охопили 150-170 маломобільних людей з неінфекційними захворюваннями. Тобто команда виїжджає до маломобільних людей, визначає їх основні проблеми, потреби соціальні, медичні, психологічні. І вже такі унікальні кейси, які потребують залучення громади, ми передаємо на громаду, на сімейних лікарів, на терцентр і спільно шукаємо рішення.
Взагалі в нас є програма. Дані ми про цих людей, цих клієнтів вносимо в програму, і програма вже нам видає, скільки візитів потребує дана родина. Це може бути як один візит, так і три візити. Перший візит взагалі полягає у виявленні потреб і проблем. Вже другий візит і подальші, ну, третій, до прикладу, якщо потрібно, в нас є засоби догляду, тобто підгузки, пеленки, урологічні прокладки, вологі серветки, протипролежневі матраси. Це все ми видаємо людям при потребі, це все абсолютно безкоштовно.
Окремий напрям проєкту присвячений підтримці осіб, які здійснюють догляд. Серед них пані Марія. Жінка опікується своїм чоловіком Олександром, який після важкої ДТП у 2008 році пройшов тривалу реабілітацію, а понад 2 роки тому переніс інсульт. Відтоді вона забезпечує йому щоденне піклування, що вимагає від неї повної самовіддачі.
Ну, я до всього приспособилася. Нема, я купляла і памперси, і пельоночки, все в нас було. Ну, тільки на такий трудний случай. Треба їхати в лікарню. Раз, все, в нас є, ми вдягнули. А вдома я більшість Все сама робила. Дівчата дали мені поради, наприклад, на сахар, наприклад, як ухажувати за чоловіком, дали мені книжечки, все мені дали. Дуже я дякую їм.
Окрім безпосереднього догляду, фахівці «Всетурботи» проводять тренінги для доглядальників та створюють групи взаємодопомоги.
Також у громаді наші дівчата, команда організовує групи «Рівне рівному». Це групи взаємодопомоги, куди ми залучаємо доглядальників маломобільних людей з метою створення такого безпечного, комфортного простору для доглядальників, де вони діляться власним життєвим досвідом, власними ситуаціями, підтримують один одного. І хто, як не людина, яка має подібну проблему, може зрозуміти один одного.
У нас запустилась перша онлайн-платформа в Україні, безпечний такий простір, путівник «Все турботою», де кожен доглядальник може залишити свою пораду по категоріях про те, як піклуватися про свого близького, як піклуватися про себе, дати якісь корисні поради, наприклад, по харчуванню, по організації догляду, по організації простору, а також розказати, як піклуватись про себе і не забувати про себе.
Звернутися до фахівців проєкту можна за номером, розміщеним на офіційному сайті «Всетурботи», через місцеві служби соціального захисту або сімейних лікарів. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.